ОМОЛОДЖЕННЯ до Нового року можливо, звичайно. Набір Beauty Box – результат вау тут і зараз. Після першої карбоксі свіже розгладжене підтягнуте обличчя. Beauty Box від ShiVi – це сироватка, сяйво та ефект гладкої дорогої шкіри. А після крему мінус зморшки, відновлення пружності і пептиди, що запускають гени молодості. Beauty Box – це розкішний подарунок, який виглядає дорожче, ніж коштує. І купувати в наборі вигідніше. Кількість обмежена. Поспіши, посилання у шапці профілю.